Друзі, бажаємо здоров'я! Сьогодні ми на Донецькому напрямку в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр». Хлопчики тільки вийшли з позицій, вихід був важкий, але слава Богу, всі живі, і ми сьогодні до них приїхали а, передати вашу допомогу. Хотіли це зробити на Миколайчика, але, на жаль, не встигаємо по часу, бо дуже багато справ, ще треба їхати на кордон за автівочками для хлопчиків. А, дивіться, тут дуже всього багато. Окопні свічки хлопцям на позиції, смаколики, пиріжки. Це від дівчаток з дитячого садочку. Купа малюночків дітки передали, дітки старалися, школа, садочки. Також а, тут голубці, соління, вареники. Е, дякуємо Мар'яночки, вологі серветки, паштети. Тут дуже всього багато і люди, будь ласочка, не опускайте руки. Чуєте дуже гучно, тому що ми дуже близько до фронту під'їхали. Але, будь ласка, не опускаємо руки, допомагаємо, підтримуємо наших захисників, тому що, повірте, хлопцям зараз важко і їм потрібна будь-яка підтримка. І також не забувайте, що в нас проходить збір на п'ять автівочок, реквізити в шапці профіля. Ваші коментарі, ваші репости, ваші лайки, вони безкоштовні. І також донатик ви можете залишити в реквізитах в шапці. Дякую всім хлопцям Божого захисту, янгола-охоронця, бережіть себе. Ми в вас віримо, ми вас підтримуємо і віримо в краще, щоб все було добре. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо. Навіки слава!